Інформаційна програма «Вчасно» вже готова розповісти про головні події краю на цю годину. В студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня. Туризм як найперспективніша сфера. В Ужгороді вже в 12-те відбувся фестиваль «Тур Євроцентр». Представники кожного району Закарпаття, кількох регіонів України та троє закордонних учасників пропагували свої міста та села як туристичні мекки. Розбудова туристичної інфраструктури, налагодження бізнес-зв'язків та обмін досвідом – основні цілі цьогорічного фестивалю. На Тур Євроцентрі учасники представили автентичні ремесла, народні традиції та туристичні родзинки свого краю. А представники обласної влади підписали меморандум про підготовку Закарпаття до участі у зимовій олімпіаді 2022 року.
За минулий рік в Парижі, во Франції побувало 85 мільйонів туристів, і вони отримали понад 40 мільярдів євро доходу. Тобто ми повинні до цього йти. І у нас є всі можливості. У нас така Україна настільки гостинна, настільки вона має таких часточок цінних, надзвичайно цінних, які цікаві саме іноземному туристу, не тільки Європи, а і Штатів, Азії. І на сьогоднішній день дуже багато кількість цих туристів їде до нас в Україну.
Два свята в один день на Іршавщині відзначили 1025-ліття хрещення Київської Русі та 1150-ліття християнства на Закарпатті. З нагоди урочистої події Іршавщину відвідав владика Феодор. Він освятив пам'ятний знак на честь хрещення Закарпаття, провів архієрейське богослужіння в селі Колодне. Також вулицями Іршави пройшла урочиста хресна хода, в якій взяли участь кілька сотень жителів міста та церковні ієрархи. Завершилося святкування науково-релігійною конференцією.
По всіх храмах лунали дзвони, в всіх церквах і монастирях було торжественне богослуження, де особі возносить молитви, в першу чергу вдячність Богу за те, що ми просвічені світом Христової євангельської істини.
Для Іршавщини, взагалі для нашого народу, це є збереження традицій, духовності, ну і, звичайно, віра. Якщо народ не пам'ятає минуле, в нього немає майбутнього. І тому я вважав, це великий духовний крок, зроблений не тільки на Іршавщині, а й взагалі в нашій області і в нашій державі.
А в селі Дубриничі вдруге відбувся фестиваль мистецтв під назвою «Перечинщина скликає таланти». Навіть дощ не завадив мешканцям та гостям фольклорного дійства взяти участь у насиченій концертній програмі. У рамках заходу обрали кращого лісоруба. Учасники пройшлися святковою ходою, а села Перечинщини презентували свою народну творчість. На свято завітали не лише закарпатці, а й гості з-за кордону. Збереження та популяризація місцевих звичаїв та традицій – основна мета проведення фесту.
Село Зарічево постійно приймає участь у таких фестивалях. Сьогодні, хоч бачите, і дав Бог дощика, але кажуть, що дощик – це на багатство. Та хай вже буде наша Перечинщина багатою, багатою не лише так, а й багатою на співи, на народну творчість, на фольклор.
Влада буде і в майбутньому підтримувати такі заходи, адже це наше набуття, ми не можемо його втрачати, коли передається ті всі, скажімо, традиції, які були нажиті нашими предками. І ми їх маємо передавати з покоління в покоління.
Місячник спокою і тиші триватиме на території Національного природного парку Синевир до кінця жовтня. Саме у цей період ревуть олені. У зв'язку з цим по всій території парку на всіх дорогах та заїздах встановлюються та закриваються на замок шлагбауми. Організовується чергування з числа служби державної охорони та фахівців-єгерів. Воно проводиться в місцях скупчення оленів, щоб забезпечити їм охорону від браконьєрства та хижаків у період реву. На цей же період у місцях перебування карпатських оленів категорично забороняється випас домашньої худоби, перебування в урочищах сторонніх осіб, туристів, автотранспорту та будь-якої діяльності. Занурення в себе – так в перекладі з латинської розшифровується аутизм – вроджене психічне захворювання, коли дитина замикається в собі. За останні 3 роки кількість аутистів в Україні збільшилася утричі. За статистикою, на 10 тисяч дітей нараховують 15 аутистів. Лише в Закарпатській області нині на обліку 28 осіб. Дослідники б'ють на сполох. Та чи варто боятися аутизму і як допомогти такій дитині адаптуватися в суспільстві? Дивіться далі.
Цей скверик – улюблене місце Катрусі. Тут 10-річна дівчинка почувається в безпеці. Перші ознаки аутизму в доньки батьки запідозрили, коли їй виповнилося 3 роки. За цей час дівчинка так і не вимовила жодного слова. Будь-які новації такими дітьми сприймаються важко. Звиканню завжди передує бунт.
Вони люблять щось вистраювати в рядочки, або вздовж, або вверх. Ну, в основному вздовж. Люблять однакові предмети. Тобто вони люблять, щоб все було в одному ритмі. Наприклад, якщо дитина звикла там їсти на сніданок таку-то кашу, то-то пити, так-то умиватися, так-то одіватися, йти в определенне місце, то тоді в неї все добре. Якщо в її розкладі, в її ритмі щось порушилося, то тоді вона нервується дуже.
Серед пріоритетних занять у Катрусі – розвиваючі комп'ютерні ігри. А ще дівчинка гарно малює та мислить картинками, а це особлива риса аутистів. Слова і речення вони обов'язково прив'язують до візуальних образів, але єдиний, хто розуміє Катрусині картинки – її рідні.
Вони багато чого можуть, їх можна адаптувати до суспільства, і вони можуть жити своїм життям і бути корисними суспільству, такі діти. Просто треба ними займатися.
Це одна з груп медико-реабілітаційного центру «Дорога життя». Тут з 9 до 16 займаються з дітками з різними психічними розладами. Серед 9 вихованців віком від 8 до 18 років троє аутистів. Головне завдання вихователів закладу – максимально адаптувати таких дітей до суспільства.
Якщо дитина, яка має важкі вади, такі розумові, якщо вона знає кольори, якщо вона вивчила цифри, але якщо вона не може сама поїсти і зробити собі, нагріти, то, я думаю, важливіше це. Для таких дітей навіть дуже важко посидіти 3 хвилини за столом з рештою дітей, щоб не закритись, не сховатись.
Найпопулярніші методи корекції аутизму у дітей – медикаментозний та АБА-терапія, поведінковий прикладний аналіз.
Психолог, діагностика, лікарі і далі вже корекційні якісь заняття, центри, педагоги обов'язково. І кожен день батьки, педагоги, батьки, педагоги – це таке коло. Обов'язково дитину залучати, чи то буде садочок, чи то буде центр, тільки не вдома.
Проблемним залишається питання раннього виявлення таких дітей та надання їм своєчасної реабілітаційної та психокорекційної допомоги. Однак нині в Україні відсутній державний центр ранньої діагностики, в якому можна було б своєчасно обстежити хворого. В Ужгороді, до прикладу, діє один приватний центр для дітей-аутистів.
Такого спеціалізованого закладу, такого спеціалізованого напрямку немає. З такими дітьми, як правило, працюють дитячі психологи, дитячі психіатри. Зараз аутичних з одного боку і гіперактивних дітей з іншого боку досить багато є. І в кінцевому рахунку ми маємо інвалідів, на жаль.
Міста із дерева. Ужгородський скульптор Костянтин Ковган вирізблює найдорожчі для себе місця на дерев'яних табличках. Автор вже мав дві персональні виставки. Зараз рельєфні роботи закарпатського майстра по дереву виставлені в Ужгородському замку. Детальніше розповість Роман Сов'як.
Вирізьбити місто із дерева – не проблема. Ужгородець Костянтин Ковган вже 17 років працює у цьому напрямку. Майстер по дереву каже, своїми творами передає енергетику міст, у яких побував.
В цій виставці я повторю, що я зазначив от міста, от, ну, рідне місто та і улюблені міста, ну, в яких, ну, з хорошою, ну, енергетикою, в якій просто приємно, ну, відбувати.
Закарпатські фотографи, скульптори та любителі мистецтва відзначають особливу манеру ужгородця відтворювати зразки архітектури у дерев'яному рельєфі. Зазвичай майстер працює із липою, грушею та горіхом, а вже готові роботи покриває кількома шарами лаку, надаючи таким чином своїм творам різного відтінку.
Виставка сьогоднішня Костянтина Ковгана засвідчує, що в його особі маємо талановитого митця.
Я нині вперше тут довідався, що скільки багато в нього оригінальних, гарних робіт, що як він вміє складні композиції подати, можна сказати, ну, так у дереві, що це не так просто кожному це дається.
У мене таке враження, що людина дуже добросовісно і, як кажуть, це видно по роботах, що давно працює. Його любимий мотив – це архітектура. Він має такий напрямок рельєфу. Рідко хто в цьому і працює, чесно кажучи. В основному об'єм роблять або десь така мішана техніка. А він сугубо рельєфні композиції виставив. Так що я думаю, що в нього в майбутньому є перспектива.
За словами експертів, закарпатського різьбяра вже виробляється власна творча манера. Цю позитивну тенденцію помітили і глядачі виставки.
Мені сподобалась виставка, тим більше, що я так чи інакше дещо бачив із робіт Костянтина раніше. Художник знаходить свій власний стиль. Він вже впізнаває, його можна вже впізнати в роботах. Вони по-своєму цікаві. І дуже сьогодні добре сказано було, що якщо буде далі працювати, то є така реальний шлях до нормального і доброго успіху.
До речі, ще донедавна для ужгородського майстра робота з деревом була просто захопленням. Про свої персональні виставки він навіть не думав. Однак вже зараз ужгородці можуть ознайомитися із роботами Костянтина Ковгана в Ужгородському замку. А вже в кінці вересня виставка закарпатця переїде до Луцька.
Маємо чим пишатися. Такою була інформаційна картина дня на цю годину. Більше розкажемо і покажемо у вечірньому підсумковому випуску 19-й. Гарного дня і хай щастить!